Вітаю, друзі, на YouTube каналі інтернет-магазину двісті двадцять ком крапка ю а. Хочу розповісти про два флагмана китайських від реле напруги. Чому я їх називаю флагманами? Бо серед реле напруги, які не мають широкого досить функціоналу з керуванням через додаток по Wi-Fi, це самі, ну, дорогі реле, тому і відповідно флагмани. Наразі був всім відомий добре в лінійці реле від компанії TOMZN, вона, мабуть, самий популярний виробник китайський, який продається в Україні, іменно реле напруги. Це була модель T O P D шістдесят три V E, і назва цієї модельки ось написана, от воно праворуч, до нього під'єднано е, сигнальна лампа, яка показує, що воно увімкнене. До нього є претензії, і не дивлячись на те, що я його назвав флагманом, воно має, на мою думку і на думку багатьох дописувачів, коментаторів під моїм відео, має недолік, недоробку в своїй роботі. Я думаю, що його цей недолік виробник пофіксить і виправить, бо TOMZN дуже гарний виробник. Але от саме ця модель, на мою думку, має недолік, про який я розповім трошки пізніше в кінці відео. А поки, а поки, поки у нас йде війна реально на фронт, на фронтах, то в Китаї йде війна між виробниками. І менш відомий виробник TONGOU, так сказати, дихає позаду TOMZN. І я би сказав, що наразі прилад, який я хочу розглянути в даному відео від виробника TONGOU, перевершує по своїм характеристикам, ну, не по то, що по характеристикам, а як на мене, він адекватно працює е, і виконує краще свою роботу, аніж його іменитий бренд, і більш відомий, і більш дорогий, і в усіх відношеннях більш популярний от саме оце реле. Наш, так сказати, підопічний, якого я буду сьогодні розглядати в даному відео, TONGOU, називається, постачається в такій коробці червоненькій, це стандартне для TONGOU, тобто вони всі свої вироби в таких червонястих коробках. Ось його конкурент TOMZN, а це от такий TONGOU. Що хочеться варто зразу зазначити, що нема надпису взагалі назви цього реле, просто що він там до шістдесяти трьох ампер, що показує лічильник, ампераж, вольтаж. Назва написана на коробці і називається він T O V T O W Z S два шістдесят три.
Давайте почнемо, мабуть, з чого починати. Ще я зазвичай показую інструкцію, щоб хто захоче придбати або придбав і втратить інструкцію, буде йому доречним. Намагаюся, так сказати, бути корисним в своїх відео, не просто займати ваш час. Ну, оглядати налаштування я не буду саме цього TOMZN, бо його є оглядів в мережі дуже багато на каналі YouTube. А от е, відео нашого підопічного от від TONGOU взагалі я не знайшов. І були в мене деякі сумніви, до речі, вони ще й досі лишились. Я таки не знаю один пункт меню, я про нього розкажу, який я не знаю, що він означає. А означає він ось що, цей пункт меню P C, що воно значить ватт, часов, метр. І від одного до дев'ятсот дев'яноста дев'яти межі, що це означає, я не знаю. Ну, давайте почнемо з, з першого налаштування. Ну, все тут відповідно. Вимкнути, увімкнути. Все це зрозуміло. Кнопка налаштування, збільшити, зменшити. Все зрозуміло і поїхали. Перший, перший пункт меню, тут не треба утримати, просто короткочасне натискування на сет. П Т – це затримка на увімкнення після появи напруги. п'ять секунд у нас виставлено, це зрозуміло. Далі це затримка на відновлення роботи реле після спрацювання по, по, по будь-якій, мабуть, ситуації. Після спрацювання, ні, не по будь-якій, ну не знаю, я не буду стверджувати, після спрацювання по аварії, а точно по вольтажу, не знаю, чи по струму, там далі будемо далі йти по меню і ми побачимо. Тобто це можна його змінювати, давайте від, від скількох? Від одної секунди, ну і відповідно там, мабуть, до багата, хай я лишу за, за замовченням на, до чотирьохсот секунд, то я підглядаю цю інструкцію, залишимо, як було за замовченням, тридцять секунд. Тобто, якщо спрацювало по перевищенню, наприклад, напруги, через тридцять секунд воно знову вімкнеться. Наступний параметр – верхня межа, при якій буде спрацювання. Тобто, якщо буде це максимальна, виставляється вона, до речі, теж від двохсот тридцяти до трьохсот, і, до речі, її можна взагалі цю вимкнути. Тобто, якщо ми не хочемо, щоб було спрацювання по верхній межі, ми його можемо вимкнути. Що не подобається зразу ж входу, що короткий час, і коли от я говорю, бачите, сет, воно е, ну, скидається, і мені знову почнеться, доведеться з першого пункту налаштування вам показувати і розповідати. І, до речі, для того, щоб вийти з меню, можна або утис-, натиснути сет і утримати, воно вийде, або просто зачекати, воно запам'ятає наші введені режими і само, давайте цей період. Наприклад, перший пункт ми змінимо, давайте поставимо десять секунд, тобто затримка на увімкнення, і нічого не робимо, через пару секунд, я думаю, секунд п'ять, і воно вийде ну, з режиму налаштування, вийде в нормальний робочий режим. Потім знову зайдемо в режим налаштування і подивимося, чи воно зберегло ці десять секунд. Я думаю, що збереже. Бачимо, десять секунд. І так, поїхали далі. Це затримка. Це Це час на відновлення після спрацювання, це верхня межа, це верхня межа повернення в робочий режим, це нижня межа спрацювання, то якщо буде менше, це нижня межа повернення в робочий режим, це час спрацювання при перевищенні або переменшенні напруги. І ось воно має від нуль цілих одної, ну і там вже, я думаю, верхня межа не суттєва. Тобто ми ставимо зазвичай нуль цілих одну секунду. Далі, цей параметр, я читаю інструкцію, вибачайте трошки, я всі не запам'ятав. Це калібровка вольтажу. Давайте ми до неї, от бачите, незручно, знов тут йдемо до неї, калібровка вольтажу. До речі, що хочу сказати, що дуже зручно. Тобто ми можемо не, не там не відсотково, а от у нас ми, наприклад, по цьому і калібруємо. Тобто от поставимо так, як зручно. Тобто прямо ми, прямо можна ставити двісті чотирнадцять, ми можемо звідси міняти. Калібровка вольтажу. Далі йде обмеження по струму, тобто як автомат буде спрацювати до шістдесяти трьох, можна від одного, певно. Далі йде це час спрацювання по струму, теж можна поставити нуль цілих одну секунду. Далі йде відновлення після спрацювання, або відновлення взагалі виключено, або від одного до двадцяти. Кількість, кількість раз буде вмикатися реле після спрацювання по перевантаженню по струму. Далі йде це калібровка по струму, це все зрозуміло. І ось параметр, цей, що я казав, невідомий для мене. Хто знає, в коментарях буду вдячний. Він від, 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 зменшу до нуля, можна його вимкнути, і від одного до дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Що він значить, я не знаю. Ще цікавий параметр наступний. Це можна з, це можна, дивіться, резет до якихось заводських налаштувань. Ні, не так, не до заводських. нуль нуль три скинути налаштування. Отако ми вибираємо і підтверджуємо кнопкою Set утримуємо. Скинути, от якщо буде шість, скинути, ну це, як це забуваю, давайте ми натиснемо і скинемо. Скинути значення ось третьої стрічки, це ми скидаємо, тобто скинути значення лічильника. І третє, якщо ми поставимо нуль нуль дев'ять, скинути до заводських налаштувань. Ну, в принципі, я все розповів по реле, по його роботі. А тепер саме головне, що воно робить. В принципі, воно працює абсолютно адекватно. Неадекватно працює його старший колега, який, який має недолік. До речі, цей недолік буває є, буває нема. То і як його закономірність Я не виявив закономірності. Недолік полягає в тому, що після того, як зникає напруга, а потім вона з'являється, то на короткий час воно пропускає, ніби воно завантажується в пам'ять якісь його програма. От, наприклад, тут стоїть затримка на увімкнення десять секунд, і тут я зараз поставив затримку на увімкнення десять секунд. Після, якщо зникає напруга і з'являється, тут адекватно, тобто тут зразу ж живлення не подається на навантаження, а тут буває тимчасово, поки не завантажилась якоби за програма тієї затримки десять секунди, на дві-три секунди з'являється живлення, а потім, ну, завантажується програма затримки подачі і воно вимикає. Тобто фактично вмикається, вимикається. Я думаю, що це не хорошо, особливо при наших частих відключеннях. Це, я рахую, недолік, який, ну, рано чи пізно виробник врахує, так сказати, і якось його пофіксить, поправить. Ну, наразі це так. Давайте перевіримо. От зараз я вимкнув подачу живлення і увімкнув. Ось ми як бачимо про те, що я говорив. Тобто є живлення, от, от завантажилась програмка, затримка увімкнення. Дивіться, тут вона швидко, тут не було. Тобто тут все адекватно працює. Десь затримка десять секунд і подача живлення. Тут вже спочатку подалося живлення, потім увімкнулася програма затримки живлення, вимкнулася, і потім через десять секунд вимкнулася. Ось я розказав, в принципі, все, що хотів. Реле TONGOU, на мій погляд, ну, поки мій фаворит. Я би, якби вибирав би, став би його. Хоча, ще раз, тут є перевага, що, ну, маленька, але тут воно, нижня стрічка може показувати P-фактор, може показувати частоту, і все це налаштовується, з якою частотою воно змінюється, ну і лічильник кіловат годин. Тут вже тільки показує лічильник кіловат годин. Стосовно екрану, явно цей, звісно, виграє, кольори різнокольорові, це не суттєво для роботи, але це приємніше дивитися. Ну, ось так, те, що хотів, розказав. Ще раз буду вдячний всім за коментарі, зауваження. Купити даний девайс можна за посиланням під даним відео. Всім до зустрічі, гарного дня.